Так, всім привіт, друзі. За багато часу вибрався нарешті на коп. Півтора місяця не копав. Вибралися в ліс недалеко від міста, 30 кілометрів. Копали, багато мусору було. Зараз зайшли ніби в чисте місце. І випала перша нормальна находка, гудзик. Такий от гудзик випав. Такий от, без ніякого малюночка, звичайно, простенький. Але вже лучше, копаємо далі. Так, діло було так, що йду, йду я між деревами, між корнями сигнал. Оп-оп, думаю, монетка. Гарний сигнал. Думаю, монетка або кельт. І тут він виліз. Кельт! Друзі, мій перший кельт. Руки трясуться, який я радий. Ви собі не представляєте. Патінка, все, ви що? Файно. Копаємо далі. Після кельта ще мені тоді з тої ямки разом з кельтом випало бронзове колечко, походу того часу, що кельт. Зараз йшли і тако між деревами з ямки випало колечко. На саму вершечку було. Я думав, що фольга, як все. Але то колечко срібне. <laughs> Да, класно, копаємо далі. Так, все, закінчили ми сьогоднішній коп. Накопались дуже добре. Да, зараз 6 година вечора. Йдемо додому, вже будемо їхати з цього лісу. Такі в нас тут краєвиди. Були там в лісі далі, ходили. Так, находки мого камрада Володимира Валана, 4 крейцера викопав. Пару монеток, гудзик із алюмінія, шмурдяк. І іконка якась така цікава. І в мене мої находочки. Хе-хе, кельт.
Барабанная дробь така.
Коротше, повезло мені нині конкретно. Під корнями його викопав. Колечко срібне ще. Оце колечко разом з кельтом було, майже з одної ямки. Бронзове якесь, походу. Може, тих часів навіть, що кельт. Значок якийсь.
Готов к труду и защите.
А воно щось не фокусує.
А.
Коротше, такий значок. Монети радянські, братінка одна. Світи навіть знімав. От кельти мене саме більше нині порадував, такий невеличкий. І стан вообще класний. Да. Дуже класна находка, порадувала. Ціленький, з вушком. <clears throat> Півтора місяця не копав, нині нарешті вибрався. І не дарма, не дарма. Такий сьогодні получився коп. Так, кому сподобалось відео, всім ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока. Впереді буде цікавіше. Удачі в пошуках.